Ви зараз перебуваєте на передовій, наскільки я знаю. Чи можете ви сказати, на якому напрямку?
Так, Куп'янський напрямок, напрямок Першого Лиману, це от найгарячіша, одна із найгарячіших точок, які зараз є на лінії фронту.
От я буду ставити вам питання, а ви мені просто будете говорити, чи можете ви на нього відповісти, чи ні. Ви сказали, що найгарячіший напрямок. Можливо, детальніше трішки розкажете, яка зараз ситуація на фронті, конкретно на цьому напрямку? Що відбувається?
Я вважаю, сьогодні є три найгарячіших напрямки фронту. Це, безусловно, Авдіївський напрямок, там дуже важка ситуація. І це Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок, Першолиманський напрямок і Сіньківка, тобто Першотравнева. Оце от там дуже важкі ситуації. Бої йдуть фактично вже стрілкові лоб-лоб, всі це підкріплюється артилерією з двох боків. За що того, що бої йдуть в основному у лісосмугах, а це хвойний ліс, а хвойний ліс – це пісок, тобто окапуватись дуже важко, постійно все, постійна артилерія не дає можливості просунути голову. От зараз моя група вся повернулась буквально там 2 години тому безпосередньо з лінії зіткнення, і ситуація дуже важка.
Ворог зараз він перебуває у активній обороні, чи він в обороні просто, чи він іде в наступи, штурми якісь проводить? Що відбувається?
По нашій лінії зіткнення ворог проводить систематичні штурмові дії, систематичні. Тобто кожного дня, там буквально в ніч стихає ситуація, і з самого на світанку вони починають штурмувати. Тобто ми перебуваємо в обороні, по декількох напрямках нам вдається просунутися, але це йде мова про 100-200 метрів туди-сюди текучка.
Які цілі у ворога?
Захопити, ми розуміємо, що ворог зараз хоче захопити Сіньківку, він робить все для цього, тому що буквально тиждень тому один із командуючих там військами РФ заявив, що Сіньківка вже взята під контроль, це не відповідає дійсності, там зараз перебувають наші сухопутні війська і контролюють ситуацію, але вони намагаються її оточити і взяти Сіньківку, тому що вони про це вже заявили. З нашого напрямку, з Першолиманського на Куп'янськ-Вузловий, ворог намагається захватити безпосередньо Куп'янськ-Вузловий. Це логістична розв'язка, яка йому потрібна, конче потрібна, і він намагається зробити все, щоб Куп'янськ-Вузловий взяти під контроль.
От розкажіть трішки про стратегічні плани ворога. Чому йому Куп'янський напрямок наскільки важливий?
Навіть не сам Куп'янський напрямок, тобто, ну давайте так, там Харків, це марна затія, ніколи він його не візьме, а от Куп'янськ сам також під питанням, а от Куп'янськ-Вузловий, він розділений від Куп'янська, якщо відкрити мапу, річкою, і там переправи постійно підриваються, мости всі підірвані, і він намагається відрізати Куп'янськ-Вузловий. Саме тому, що там знаходиться сама центральна, ну навіть не в Харківській області, а на всьому Донецькому напрямку, Донецько-Харківському напрямку ЖД розв'язка. Тобто я про це казав, ЖД путі, шляхи йдуть прямо до Москви, і це саме коротше логістичне плече для підвозу всього необхідного для ведення бойових дій. Тому вони саме за ЖД розв'язкою воюють.
Чи правда, що зараз ворог кидає дуже багато піхоти на Куп'янський напрямок і відбуваються, зокрема, оці м'ясні штурми, що намагаються взяти кількістю росіян людським ресурсом?
М'ясні штурми, а того і м'ясні, що вони з обох сторін м'ясні. Так, така ситуація є.
Угу. Скажіть, будь ласка, дуже насправді сумна інформація. За кілька днів в Україну прийдуть морози, і яким чином це може вплинути на хід подій на вашому напрямку? Чи ніяк не вплине?
Ну, зараз ідуть дощі, земля, пісок, вся мокра, ліс, це лісом назвати неможливо, це лісоповал. Це, ну, якщо ви там бачите кадри з дронів, то це не ліс вже, це лісоповал. Тому лише примерзне трошки земля, але це не буде, ну, місяць-два, це ще не найближчим часом. Ніяк це не буде ані тормозити ситуацію, ані її форсувати, тому що тут техніка зовсім не їздить. Жодної техніки в такому поніманні, як там ви собі розумієте, на даному напрямку немає, тому що люба техніка, яка появляється так чи інакше на полі бою, вона зразу знищується з обох сторін. Дрони все моніторять, FPV-шники працюють з обох сторін, тому техніка тут навіть не користується. В основному це артилерія і піхота. Піхота буде ходити що в любу погоду, що зима, що дощ, ну, піхота є піхота, вона буде пересуватись. Так що ніяк це особо не вплине. Окрім того, що буде більше трьохсотих від обморожувань, більше трьохсотих від хвороби, ну, тобто кількість захворівших і вийшовших бійців від строю буде більшою, як у нас, так і у ворога.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про якісь настрої, от там, я розумію, що настрої типу хороший чи поганий настрій – це не про те, а от про моральний стан наших бійців і про моральний стан ворога. Ви би як оцінили?
Нам хоча б є за що воювати, ми на своїй землі. Ворог втрачає життя безглуздо на чужій землі. Оце навіть, це єдина різниця, яка в психологічному настрої є. А так, звісно, і нашим бійцям треба ротації проводити частіше, треба їх заміняти, тому що, ну, ви повинні зрозуміти, людина, яка безпосередньо на лінії зіткнення в якійсь КСПшки, СПшки, там це такий бліндажик під шквалом вогню пробуває добу. Це як ви на гражданці проживаєте пару років, отам доба так проходить. Тому, звісно, треба ситуацію з ротацією пришвидшувати. Ми готуємо зараз законодавчі ініціативи за допомогою наших друзів, народних депутатів. Я сподіваюся, найближчим часом ця мобілізаційна криза буде вирішена, і бійців, які вже на 2 роки знаходяться майже на лінії бойового зіткнення, будуть якось ротуватися. Інакше моральний дух буде падати, це природньо, ви повинні розуміти.
Тобто доцільна зараз мобілізація, коли така гаряча ситуація на фронті, зокрема на Куп'янському напрямку?
Мобілізація така, в якому зараз вона плані проходить, я вважаю неприпустимою, тому що, виконуючи свої плани, графіки, там мобілізують всіх, кого навіть не треба мобілізувати, і кидають сюди у війська для оборони держави. Я вважаю, що зараз треба поставити акцент насамперед на всіх виходців і працюючих, і тих, хто вийшов у відставку, де не досяг 60-річного віку, людей, які мали відношення до вогнепальної зброї, давали присягу на вірність народу України. Це всі силовики від Нацполіції, БЕП, прокуратури, всі, без виключення, дуже багато на силових структур. Зараз більшість з них не перебуває та ніколи не була на лінії бойового зіткнення. Вони виконують завдання, які могли би бути другорядними. Я вважаю, що всіх цих силовиків 30% з кожної служби треба на ротаційній основі відправляти безпосередньо боронити державу. Це дасть люфт для держави підготувати кадри, які будуть обучені та зайдуть на наступну ротацію. Якщо цього не буде, то просто набирати з вулиці необучених бійців толку буде мало. Я вважаю, що силовики, які навіть у 40 років вийшли на пенсію з той же національної поліції, там з СБУ тощо, вони повинні бути мобілізовані всі 100%. Я розумію, що у них всіх більшинства вже є справки непридатності, але я вважаю, що повторна комісія зробить правильні висновки. Всі повинні боронити державу. Всі, хто працював на державу, мав відношення до зброї, зараз повинні бути тут з нами.